Доброго ранку, діти! Сьогодні наша розмова піде про живу природу, яка оточує нас. А про що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягоди обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Здогадались, що це? Вірно, діти, це ліс. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про нього. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, дерева, квіти. Ліс займає більшу територію нашої суші. Ліси бувають хвойні і листяні. Ялина, сосна, модрина, кедр. Це хвойні дерева. Ростуть у хвойному лісі і мають замість листя голки. Тополя, береза, каштан, липа, верба, клен, дуб, вільха. Це листяні дерева. І ростуть вони у листяному лісі. Також є мішані ліси, у яких ростуть і хвойні, і листяні дерева. Ліс нагадує собою багато, багатоповерховий будинок, тому що рослини ростуть кілька ярусів. Тільки ростуть ці яруси зверху вниз. Найвищі дерева утворюють верхні яруси, трохи нижчі – низькорослі дерева. Третій ярус – ярус чагарників, шипшина, ліщина, чорниця, бузина. Тому чагарниковий ярус ще називають підліском. Четвертий ярус – багаторічні трав'янисті рослини, такі як пролісок, ромашка, барвінок, підсніжник, чистотіл та пирій. В п'ятому, в п'ятому ярусі ростуть рослини, які для, яким для росту не потрібно багато світла, це мох та лишайники. Люди у великому будинку, так і тварини мешкають на різних поверхах лісі. Місце квартири кожного залежить від того, хто чим харчується і де знаходить собі укриття. Всі мешканці лісу не можуть існувати незалежно один від одного. Вони живуть в спільнотах і допомагають один одному, тому ліс і називають природним співтовариством.
Рослини і тварини пов'язані ланцюгами харчування. Харчові зв'язки, безумовно, головні в суспільстві тварин і рослин, але між ними і організмами існують не менш інші важливі зв'язки. Птахи використовують при будівництві своїх гнізд стебла і листя рослин. Тварини допомагають при поширенні насіння і плодів рослин. Деякі риють нори і ходи, що сприяють поширенню води і повітря до коріння рослин. Гриби і бактерії переробляють залишки рослин, тварин і рослин в мінеральні солі, які поглинають рослини. Ліс виконує важливі завдання для всього живого на землі. Дерева поглинають з повітря вуглекислий газ і виділяють кисень. Лісовий покрив захищає поверхній шар ґрунту від розмивання і вивітрювання. Листя, квіти, плоди, насіння дерев служать кормом для комах, птахів, дрібних ссавців. Ліс багато дає людям, він є основним джерелом енергії, яку отримують, спалюючи деревину. Лісові плоди, ягоди, горіхи використовують в кулінарії, медицині. З лісу будують будинки, роблять меблі, папір, книги. Як бачите, ліс потрібен усім. Він не тільки дає сировину, а ще це постійна краса. В наш час ліси вирубуються, забруднюються. Якщо це так далі продовжуватись, ліси зникнуть, а наша планета втратить десяту частину видів живих істот. Щоб зберегти ліс, треба на місці кожного зрубаного дерева посадити два нових. Погляньте, діти, навколо себе, який великий і прекрасний світ оточує нас. Дерева, трави, квіти, сонце – все це жива природа. Людина є невід'ємною частиною від неї. Вона годує нас, напуває, одягає і радує. Природа щедра і безкорислива. Вона нам не, по... не шкодує нічого, а вимагає лише одного, щоб ми з вами були до неї добрі. Ось і закінчилося наше заняття. До нових зустрічей!